В полоні я пробув сто двадцять один день, був звільнений двадцять першого вересня двадцять другого року. Це був обмін на Медведчука і п'ятдесят шість військовослужбовців російських. Пройшло вже, да, ось буде три роки, як я звільнений з полону, але, на жаль, він нагадує про себе. Медикаментозне лікування пожиттєве, антидепресанти та інше. Важкий П Т С Р. Можу йти по вулиці, почути якусь музику, наприклад. Ну, вона там до війни не має нікого відношення, але може затригерити чомусь. Або спілкування в соціумі, коли я особливо бачиш, як людям, ну, до них війна ще не дійшла, то дуже-дуже складно в таких ситуаціях стримувати собі, себе, щоб не нагрубити або не виникло якогось конфлікту. Все це треба зглажувати, контролювати себе постійно і жити з цим.